Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас був ось такий от космічний апарат, можна сказати, на мінімалках. Така от маленька машинка, це Honda E, повністю електричний автомобіль двадцять першого року. Комплектація Advance, двадцять дві тисячі двісті кілометрів пробіг і ціна цього автомобіля сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят євро брутто всього-навсього. Це небагато насправді. Нетто буде дешевше в Україну на дев'ятнадцять відсотків, і цей маш-, ця машинка поїде в Україну для нашої замовниці. Комплектація дуже потужна, максимально все, що можна було сюди всунути, всунули. Е, батарейка тридцять п'ять кіловат, проїжджає автомобіль орієнтовно двісті-двісті двадцять кілометрів, це чисто міський автомобіль. Їх тут цих автомобілів дуже багато, і ці всі машини викуплені з лізинга одного банку. Їздили менеджери банків на цих автомобілях. Що у нас є по комплектації? Камери триста шістдесят, максимальна ел і ді-оптика передня, е, камера зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі, ось такі от диски по комплектації. До речі, резина разноширока, спереді вужча, ззаді ширша, стан нової резини, не бита, не фарбована машина, скло з підігрівом, зеркала електричні, ручки відкриваються як у Мерседесі двісті двадцять другому. Салон повністю новенький. Ну, до салону взагалі тут запитань немає. Руль нам обтянули ось таким от плівочкою, щоб ми його случайно не поцарапали, тому що дійсно стан автомобіля є новим. Е, бокові зеркала, також зеркало заднього огляду, є панорамна, ну, верніше не панорамна, люк, можна сказати, да, який можна закрити, відкрити. Ось такий от телевізор просто огроменний, вам просто цього не передать, як це все гарно виглядає. І саме цікаве, що тут є підключення ейч ді ем ай. Тобто, що можна зробити вночі своєю другою половинкою? Подивитися якийсь фільм на ось цьому великому дисплеї. ю ес бі двісті тридцять вольт, також дванадцять вольт, підігрів сидінь, підігрів керма, утримання в полосі, датчики мертвих зон, підігрів лобового, як я вже сказав, парктроніки триста шістдесят, машина сама паркується, адаптивний круїз-контроль, все дуже гарно виглядає, машинка повністю обслужена, зроблене Т О в цій машині, вже нічого робити не потрібно, купуєш, просто сідаєш та їдеш на цьому автомобілю кайфувати. Ззаді точно ніхто не їздив ніколи в житті.
Тут навіть не то, що від слова можна казати, да? А просто ніхто не їздив. Тут дійсно стан нового автомобіля. Ось так от він виглядає з задньої частини. Ззаді камерка теж присутня. Ось такий от мінімальний багажник має цей автомобіль, але якщо жінка буде їздити на шопінг, покупки буде куди положити. Це не проблема. Пару пакетиків можна буде засунути. Ось так вона гарненько виглядає. Ми її перевірили повністю, діагностували, ніяких проблем не виявили. Також будемо радити нашим клієнтам його купувати. Вони вже попередньо дали добро. І будемо цей автомобіль доставляти в Україну під нульове розмитнення. Тому що, як ви знаєте, до першого січня всього-навсього діє нульове розмитнення в Україні.